Сьогодні я хотіла би познайомити вас із такими трьома важливими нашими екстрактами, які дуже важливо мати у своїй домашній аптечці на випадок вірусних захворювань. Це такі трієчка наших препаратів, як евкаліпт, ісландський мох та прополіс. І про кожного із них я зараз розкажу окремо. Ісландський мох – це відома лікарська рослина. В народній медицині вона використовується вже давно. І трохи пізніше офіційна медицина також визнала його цілющі властивості. Ісландський мох є живим організмом, симбіозом зелених водоростей та грибів. Це дві зовсім різні властивості, різні рослинні форми, які мають унікальну властивість поєднуватися одне з одним і підтримувати свою життєдіяльність одне одного. Водорості, наприклад, синтезують різні органічні речовини, які потрібні для гриба, а гриб, в свою чергу, забезпечує водорослі корисними мікроелементами. Дуже цікаво, що ісландський мох дуже негативно так реагує на забруднену екологію – воду, ґрунт і повітря. Ісландський мох вважається індикатором екологічної чистоти. Якщо екосистема порушена, рослина поступово вимирає в тих місцях. Він там просто не росте. Завдяки цілющому складу ісландського моху його можна вважати рослинним антибіотиком. Він легко знімає запалення слизових оболонок носа, горла, ротової порожнини, допомагає швидко впоратися із нападами кашлю. Дія слизу ісландського моху на слизову шлунково-кишкового тракту допомагає при гастритах, язві шлунку і 12-палої кишки, а також при діареї. Ісландський мох покращує засвоєння їжі, відновлює сили після перевтоми і важких хвороб. Екстракт ісландського моху допомагає укріпити кровоносні судини, має кровоспинну дію, і тому він дуже ефективний при простатиті та геморої. У його складі багато вітамінів, мікроелементів, і це покращує роботу ендокринної, ісландський мох, ендокринної системи.
Ісландський мох має також властивість розсмоктувати різні ущільнення у молочних залозах при мастопатії у жінок. Ісландський мох з успіхом використовують для лікування діток, особливо при респіраторних захворюваннях, таких як нежить, кашель і болі в горлі. Такі ми маємо запам'ятати три головні властивості екстракту ісландського моху. Він, по-перше, ефективно очищує дихальні шляхи від слизу і полегшує дихання і зменшує симптоми кашлю. Друге, ісландський мох підтримує імунну систему, зміцнює захисні сили організму. Ісландський мох має також потужні антибактеріальні властивості, які допомагають знищувати шкідливі бактерії в організмі людини. Наступний із трійки – евкаліпт. Евкаліпт також має дуже потужну антисептичну, протизапальну і протимікробну дію. Він є природним антибіотиком, ефективний проти патогенних грибів і золотистого стафілокока, піднімає імунітет і робить його цінним і міцним при різних вірусах. Екстракт евкаліпту розріджує слиз у бронхах, чим допомагає вивести інфекцію з організму. Евкаліпт використовують також як допоміжний засіб для лікування гастритів при пониженні кислотності шлунку та болях у кишківнику. Екстракт евкаліпту незамінний у сезон простудних та вірусних захворювань. Так само, як і екстракт прополіса. Потужні властивості прополіса перевершують властивості інших природних антибіотиків, володіючи широким спектром антибактеріальної, противірусної та протигрибкової дії. Прополіс – це потужний природний антибіотик, активний проти більше як 100 патогенних вірусів, грибків та бактерій. У своєму складі він має 10 вітамінів, 17 амінокислот, велику кількість цинку та магнію. Ці мікронутрієнти важливі для роботи імунітету, щоб протистояти атакам вірусів та бактерій. Екстракт прополісу використовується також для лікування хвороб ротової порожнини, носа, горла, гастритів, язв, для заживлення ран та опіків. Добре укріплює також він суглоби і нормалізує обмін речовин в організмі. Це також хороший імуномодулятор. Він знімає спазми судин, допомагає виведенню поганого холестерину, стимулює кровотворення і покращує травлення. Оце я розказала про ці три наших таких потужних екстракти, які ми дійсно нас рятують у період нападу вірусів. А вірусів зараз дуже багато і дуже багато людей страждають, але хто укріпив свою імунну систему, той дуже легко переносить. Ну, під час наших результатів я розкажу про свій також результат, коли я легко впоралася за допомогою цих препаратів зовсім недавно із вірусом. Ці препарати випускає наша українська компанія New Life, екстракти без добавки ні цукру, ні спирту, що їх можна дуже легко використовувати для лікування діток, і вони мають дуже велику силу.